Чудова рибалка, чудова.
Ну, ходять, ходять, ходять. Оп, єсть. Такий окуньок. <laughs> Ого! Всім привіт! Наші пригоди продовжуються. Сьогодні ми їдемо на рибалку. Їдемо на дуже незвичну рибалку на ось такому агрегаті. Це в нас фантомас п'ятсот, п'ятсот конячих сил. Ось головний водій.
ВАЗ девятьсот шістдесят вісім М.
Якого року?
Лідер отечественного автомобилестроения тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року випуску.
Ну все, тут все для рибалки вкомплектовано. Все є, ми готові їхати. Яка дорога! Яка дорога! Да.
Осінь, осінь.
Осінь, осінь, справжня осінь. Фух, приїхали. А куди ми приїхали? Ви знаєте куди?
Ну, Володимирівка.
Правильно. Володимирівка, великий ставок. Щас покажемо. Так, будемо ловити з берега. Тут є плити. От ми з цих плит будемо зараз пробувати ловити. Подивимося, що тут є. Вітерець. Води додавалось. Зараз будемо пробувати. Опа, Сергій Анатолійович перший. Давайте, витягуйте, витягуйте. О, та витягуйте над водою. <laughs> Блісна робоча, блісна робоча.
Ну,
Яка це синенька? Ну, Анатолійович, ну красавчик. Перше мене. Оце мощь.
все.
Оце опит. Що значить досвід?
Купляю спінінг.
Ну, красавчик. <laughs> Дивіться, який жирний.
<clears throat> Ну, такий, да, ну.
Та, шик... шикарний. Ну все, красава.
Є в мене десь там.
Так, окунь продовжує клювати під берегом. Взяв. Мандулка маленька, вольфрамка. Анатолій ще досі <laughs> витягує крючок.
Я його буду тут до утра витягувати.
Все, отак витягується все. Хоп, і все, і витягнув. Клас.
Ну, покажи мені.
Ні, подождіть, я ще одного ще зловлю.
Давай.
Раз тут така тропа гарна.
Я ж йому не хочу пасть порвати.
Геть коло берега взяв.
А ну щас. Геть коло берега, геть.
Зачепився всіма, блядь, трьома. Я, блядь.
Ну витягуйте. Просто.
Ну, блядь, диви. Тут, тут і ще, й- ще й в нижню.
Ну. А. То це не, це не він зацепився, це ви так хорошо підсікнули.
Одною.
Ого! Що це таке було?
Що тут таке?
Не знаю. То або зацеп може бути. Вам історію закидаю. Такий великий воблер. І за ним женеться, ну я не знаю, десь окунів десять. Зараз подивитись. Чисто за ним. Дуже багато окунів, але вони не хочуть брати. Я не знаю, що це, що мені з ним робити. Як їх змусити клювати. Воно, воно. Пливе, пливе. Не хочуть, не хочуть, не хочуть ударяти. Що це таке? Як це пояснити? Так, обкатав воблерок. Ось такий. Отож, треба просто менше було воблер поставити. І все було б у нас добре. Зараз закидуємо. Закидуємо ще. Можливо, відразу клюне. Це цікаво на воблер ловити, звісно.
От.
Короче, дуже пасивний окунь, дуже пасивний.
Де ваші окуня?
Не знаю, десь тут. А воно.
О.
Дуже пасивний, короче. Я їх оце приманюю.
Ну десь там далеко.
Ні, я їх, ну, кидаю далеко, а взяв тут, біля берега. Я їх приманюю. Вони всі скупчуються, отак стали, а брати не хочуть. Та. О, є окунчик. На воблерок. О, так це гарний.
Та він ще забагрили його.
Не знаю. Ну вони ж там тусуються, я ж кажу.
Ну, забагрили за цей.
Дивіться, це рекордний за сьогодні поки що. Поки що.
За, за лоба.
Да?
Ну за лоба.
Ну то це так надо.
Це як треба вміть, да?
Да. О. Так, воблерок не помню якої фірми. П'ятиграмовий. Дуже, дуже кайфовий такий окуньок. Дивіться, який здоровий. Це найбільший.
Отак. Поводок поміняв. Тонший поводок поставив і пішло. Ой. Тихо. Геть коло берега. <laughs> Знову, знову. Хотів схватити і утекти. Але ні.
Ну, коло берега воно.
Да, да, вони коло берега тасуються.
Я первого витягнув коло берега, той коло берега.
Знову на воблер такий, такий окушок.
Ну як? Він то в мене цей, а взагалі-то коло берега.
Ну да.
А там її немає.
Де?
Ну далі, щось вона все. А перед цим здоровий теж.
Ні, ну це ж не коло берега, той.
То й далі.
Да, той метрів двадцять. То може тут станете половити?
Там же ж теж було.
Ну да.
Тут два цього місця і того два.
Тишина. Тишина, тишина, тишина. Щас ми тут щось. Ну, відчуваються такі удари. Нормальні. Ніхто не хоче коло берега взяти. Щас подивимося. Що є чи що? Непонятно. Ну, був ударчик. Воно ходить, ходить, ходить. Хоп, єсть. Ха! Коло берега знову. Я бачу, як він ішов за ним. <laughs> Ти шо? Ти шо, ти шо? Клас. Оце да. Оце я бачив, як ішов. Тобто перший удар він промазав, а другий удар нормально все. Ок. Окушок на вертушечку Мепс. Мепс. Дивіться, це дуже гарний. Ого, так взяв. Ого. Гарно я його підсікнув. Ось такий окушок. Вертушка Мепс, серебро. Де я тряпку дів, не помните? В рюкзаку, наверное. Хороша блесна.
Все, ми завершуємо нашу рибалочку в селі Володимирівка на ставку Великий. Ось такий у нас улов. Окунці такі чималенькі. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук за дві години. Сергій Анатолійович дебютував на рибалці. Зараз він розкаже свої враження.
Чудова рибалка, чудова.
Ну, зловили щось.
Да, одного.
А на що брав?
На блесну таку синеньку з біленьким.
Точно. То що, їдемо ще раз завтра?
Чорненьким.
<laughs> Машину продаємо, купляємо спінінг.
Да, <laughs> якраз хватить.
А, ще ж забув показати, на що найбільше клювало.
Що ж ми піймали?
Так. Де тут мій воблер класний? Ось такий. Такий воблер, я не пам'ятаю. Чи Цуйокі. Такий тут п'ять грам. Заглублення нуль шість один метр. Так що, що ви можете сказати, Сергій Анатолійович?
Все чудово.
Всім пока. Підписуйтесь на канал.
Обов'язково.
І ставте що.
Лайки.
Все, bye-bye.